Всім вітання на нашому каналі. З вами Женя. Сьогодні у нас на огляді витвір німецького автопрома. Да, це я шуткую, звичайно, але автомобіль самий популярний у продажу, народний Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2006 року випуска. Автомобіль, як завжди, ви привикли бачити у нас на каналі в максимально збереженому стані. Це найбюджетніший варіант, який можна пригнати в гарному стані з Німеччини в збереженому за свої кошти. Гольф вважається одним із самих продаваємих популярних автомобілів з назвою Гольф, як і в Європі, так і в Україні, в Польщі. Кругом люблять даний автомобіль. Він себе зарекомендував як приємний стильний дизайн, практичний в обслуговуванні, в експлуатації, недорогий, 1.6 MPI мотор, всі його люблять. У нас в основному автомобілі всі з 1.6 MPI мотором. На нього легко ставиться газ, він недорогий в обслуговуванні, простий в експлуатації і рентабельність автомобіля дуже висока. Це правильна інвестиція. Ці автомобілі легко продаються, якщо вони без корозії в збереженому стані. Даний екземпляр, нагадаю, 2006 року випуска. Як він виїхав з салону, автомобіль мав всього два власника. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, в приємній комплектації, є все необхідне для зручного пересування та комфортної їзди на даному автомобілі. На парктроніках, підігріви сидінь, круїз-контроль. Автомобіль уже на зимовій гарній 16-й резині. Пройдусь швидко по кузову, показую, що зауважень, пошкоджень ніяких немає по автомобілю, корозія відсутня, оптика вся рідна, капот не висічений, протитуманні фари, омивач фар, Гуал, комплектація дуже достойна, всі люблять, щоб парктронік був на гольфах. Гарна дуже 16-та висока резина, корозії в слабких місцях абсолютно немає. З недоліків малюсінька царапінка на крилі, але красити крило із-за царапини ніхто не буде, тому що автомобіль в рідній фарбі весь, і це треба зберегти. Всі шукають в оригінальний стан автомобіля. Тут такі є. І так, пройдемось разом з вами швидко стан по кузову. 85,0, хто не бачить. 85,0, 116, 90,0, 104, 104, 132, 95,9, 104. Він-код відкритий для будь-яких перевірок на будь-яких сайтах. Автомобіль має повністю підтвердженого 189 тисяч кілометрів. Пробіг підтверджений сервісною книгою, мітками по кузову, всіма щорічними техоглядами.
103. Це неоспорімий факт. Ми приганяємо автомобілі з рідними пробігами, повністю підтвердженими. Хороші автомобілі в Німеччині коштують дорого, відповідно, ціна в Україні з розмитненням стає теж трошки дорожче, ніж погані автомобілі зі скрученими пробігами. Інформація так на загальний розсуд. Кузов ми оглянули, він не битий, не фарбований. І оглянемо з вами салон. Машина без корозії, пороги в оригіналі. Нагадаю, що всі наші автомобілі ми повністю технічно перевіряємо перед тим, як виставляти на продаж. У нас є послуга доставки, тому в наших автомобілях ми впевнені на 100%. Дуже гарний, чистий, збережений автомобіль, скло рідне, оптика вся рідна. Стан салону та кузова виглядає на менш, ніж заявлений пробіг, тому що всі ущільнювачі, весь пластик на місці, нічого не болтається. Корозії на порогах немає. Він-код, нагадаю, відкритий повністю. Автомобіль має протитуманки, круїз-контроль, шкіряне кермо, повну історію, підігрів сидінь, кондиціонер. Потолок чистесенький, в машині не палили, сидіння не порване, не проваляне. Ніяких візуальних технічних зауважень автомобіль не має. Працює кожна кнопочка. Фіксатори, все справні. В Німеччині комплектація називається Goal. Є всі, бачите, накладки на пороги, мітки. Видно, от вам приклад, що крило не фарбоване, бо наклейка Goal салону, видно, що вона старенька і вона не знищена. Звертайте на деталі увагу. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, зареєстрований. Нагадаю, що всі автомобілі, які ми привозимо, вони повністю проходять технічне обслуговування. В даному автомобілі був замінений якийсь наконечник та замінено щеплення. Нове стоїть абсолютно. Так що, купуючи у нас автомобіль, ви можете бути впевнені, захищені технічно. Пройоми всі в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Все працює. Весь заводський комплект, насос, домкрат, ключ, бампер без пошкоджень, з парктроніком. Не знаю чому, але чомусь люди дуже люблять, коли є парктроніки на гольфах. Дуже гарна зимова гума. Задній ряд сидінь взагалі без пошкоджень. Кругом вишивка комплектації Goal. Фіксатори всі працюють. Пошкоджень по салону абсолютно ніяких немає. Двері не розболтані, жоден болтик по авто не крутився. Збережене домашнє авто за доступні кошти з можливістю доставки вам під дім. Автомобіль має два ключі.
І так, сервісна книга з повністю розшифровкою по пробігу. Два власника з салону, всі щорічні техогляди. Наприклад, 162 тисячі було в 2022 році в даному автомобілю. От є всі 22 числа 162 500. Мітки по кузову, що коли по автомобілю мінялося, яке мастило, от 156 тисяч було в 2019 році. Бардачок не розвалений, всі книжечки є. Ніяких пошкоджень по панелі, по пластику, по автомобілю немає. Дуже достойний варіант, збережений. Ідеально підходить для першого автомобіля в сім'ю. Дуже гарний колір. Автомобіль після детейлінгу виглядає дуже свіжо, чисто. Плюс автомобіль, нагадаю, обслужений, технічних зауважень ніяких немає. І так, розглянемо з вами роботу двигуна та підведемо підсумки огляду сьогоднішнього автомобіля. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть, кондиціонер справний, підігріви сидінь справний. Ніяких зауважень, стекла працюють, все працює, немає. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Оптика рідна, всі ущільнювачі на місці, поролонові, такий от акумулятор. По автомобілю нічого не крутилось, не знімалось. Амортизатор капота присутній, тримач. Корозії немає на підкапотному просторі, абсолютно всі заводські точки присутні, корозії навколо замка капота немає. Все чистенько, нічого не димить, не троїть. Зауважень немає. І так, сьогодні на огляді разом з вами був народний улюбленець, народний автомобіль Volkswagen Golf 5 2006 року випуску. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Повністю підтверджено 189 тисяч кілометрів. Мотор 1.6 MPI. Дуже легко ставиться газ. Мотор народний, улюблений на зимовій гумі. Можлива доставка до вашого дому. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте. Приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, або замовляйте доставку під дім. Автомобіль технічно перевірений. Вся інформація про обслуговування даного авто є в даному відео. Особливість і на те, що ви маєте звертати увагу при покупівлі даної марки автомобіля, щоб не було корозії.
Нагадаю, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, технічно обслужений на 16-й зимовій гумі. Автомобіль недорогий в експлуатації. Беруть люди усіх поколінь. Дуже класне авто як для першого, для молоді, також люди старшого віку. Так само купують дані автомобілі. Він зручний в експлуатації, зручна посадка, народне авто, дуже достойне збережене, мало всього два власника з салону. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Ми купляємо автомобілі у власників з Німеччини, повністю їх технічно перевіряємо. Можемо доставити вам під дім. Кого зацікавило дане авто, не зволікайте, телефонуйте. І нашим підписникам, хто за нами слідкує часто, скажу, що Тюран з газом проданий, Гольф Плюс чорний проданий, Audi A4 продана. Всі автомобілі якісні, гарні, продаються достойно, швидко. Я думаю, це достойний варіант буде за свій кошт. Тому, кому сподобалось дане авто, телефонуйте.